Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Привіт, Джері.
Привіт, Том!
Привіт, друзі. Ось і закінчується весна, залишається тиждень, і за календарем розпочнеться літо. Ми будемо часто гуляти на подвір'ї, гратись на майданчику, спілкуватись зі своїми друзями. Нам буде весело і цікаво.
А щоб всі ігри на майданчику приносили нам задоволення і гарні враження, потрібно знати правила безпечної поведінки на дитячому майданчику. Ось і перше правило. Ми з вами діти і повинні гуляти обов'язково під наглядом дорослих.
Ось і друге правило. Якщо на дитячому майданчику є пошкоджені гойдалки, гірки і все інше ігрове обладнання, то на майданчику гратися дуже небезпечно для малюків.
Ось іще правило для вас, малюки. Якщо ти хочеш погойдатись на гойдалці або покататись на каруселі, чи спуститись з гірки, потрібно триматись за поручні та за бортики, щоб не впасти. Том, подивись, скільки обладнання на майданчику для ігор.
Так, Джері, я пропоную знайти обладнання для ігор за розміром широкий чи вузький. Давай розглянемо його. Гірка зліва яка? Вузька, а справа? Широка. Батут зліва який? Широкий, а справа? Вузький. Сітка справа яка? Вузька, а зліва? Широка. Басейн з м'ячиком зліва який? Вузький, а справа? Широкий. Які ви молодці, друзі.
Том, щось я дуже втомився. Давай ми з тобою пограємо. По черзі будемо один одного наздоганяти, а друзі будуть за нами спостерігати. Але, Том, будемо дуже обережні, щоб не впасти і не вдаритись за ігрове обладнання.
Малюки, уважно дивіться на екран. Джері, я тебе першим спробую наздогнати. Почали!
Джері, бачиш, я швидше тебе прибіг на майданчик, тому що ти мене не наздогнав.
Ти молодець, друже Том. Ось, друзі, ще одне правило безпечної поведінки на майданчику. У пісочниці не потрібно обсипати один одного. Не сипте пісок в очі своїм друзям. Не їжте те, що ви приготували для уявного банкету. Не бийтесь лопатками.
Будьте охайними, не викидайте папірці від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни та спеціально відведені місця.
Будьте вічливими та не ображайте інших діток. Не забирайте в них іграшки і не руйнуйте їх будиночки з піску. Том, давай пограємо у пісочниці.
Ні, Джері, тут щось не так. Дивись, в пісочниці є предмети, якими можна гратись, вони безпечні. І небезпечні, якими зовсім гратись не можна. Давайте розглянемо, скільки безпечних і небезпечних предметів ми знайшли з вами в пісочниці. На верхню смужку синього кольору ми викладемо безпечні предмети, якими будемо подалі гратись зліва направо.
Відерце, м'ячик, пірамідка, лопатка, машина.
Тепер давайте порахуємо їх. Теж зліва направо.
1, 2, 3, 4, 5.
Скільки безпечних предметів ми знайшли з вами в пісочниці? Так, 5. На нижню смужку червоного кольору зліва направо ми викладемо небезпечні предмети, якими гратись в ніякому разі не можна.
Це шприц, блістер із таблетками, ножиці, голівниця із голками, зламана машина.
Тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо.
1, 2, 3, 4, 5.
Скільки предметів небезпечних ми знайшли з вами в пісочниці? Так, 5. Скільки безпечних іграшок? 5. Скільки небезпечних іграшок?
5. Безпечних 5, небезпечних теж 5. Їх порівну. Тепер давайте небезпечні предмети, якими гратись не можна, ми складемо в бак для сміття. Безпечні іграшки складемо в кошик для гри на майданчику. Ось так гарно можна проводити час з друзями на дитячому майданчику, залишаючись здоровими. Бо тепер ви знаєте правила безпечної поведінки на дитячому майданчику.
До побачення, малята!
До наступних цікавих зустрічей!